Ну і де поділася Міка, скільки можна її чекати? Я вже майже чай допив, а її все нема й нема. А вона сказала, ой, зараз я трішечки секундочку зганяю в магазин, притягну тортик, печиво і будемо пити. Ага, нема вже хвилин двадцять, треба їй подзвонити. Так, де її номер тут? Ага. Міка, ти чуєш мене, а? Алло?
Чую.
Де ти там лазиш? Я вже чай допив, вже задовбався тут сидіти.
Бакі, тут супер пропозиція. Е, я дещо тут дізналася, та потім ти просто е, не знаю, у тебе слів не буде, що я принесу.
Що? Годі дурниці казати, давай швидше йди сюди, скільки можна?
Які дурниці?
Ну а що ти там? Я нічого не зрозумів, що ти маєш на увазі.
Я скоро буду. Десь десять-п'ятнадцять хвилиночок і буду.
Капець, десять-п'ятнадцять хвилиночок ще. Давай швидше, я чекаю. Оце, оце я розумію, друзі. Вона нічого не сказала такого, щоб я зрозумів. От ви зрозуміли щось з її оцього е, повідомлення по телефону? Опа. Це ж не Міка? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Чи це Міка? Хто? Еоу! Хто тут це робить? Невже мій будинок знайшли підписники? Ну ні. Не кажіть тільки, що мені треба звідси переїжджати. Хто залишив цей подарунок? Я його бачу. Годі. Це не прикол. Якщо це пранк, одразу кажіть. Де ви є? Може, на дереві хтось сидить? Ні, нікого нема. Дуже дивно. Ну добре, давайте подивимося, що в цьому подарунку. Якась кола! Що? Окей, давайте просто... Мені там не здалося на вулиці нічого? Ні. Давайте просто її зараз е- вип'ємо. Хоча ні, давайте спочатку подивимося. Ну тут все запаковано, її ніхто не відкривав. Це реально якась чорна кола. Виглядає прикольно, я б спробував. Але мені щось не дає спокою оцей момент, що там хтось, типу, подзвонив в мій будинок та притягнув якийсь подарунок. Хто взагалі знайшов мій будинок? Міка, може, прикалується. Але, ну, я не можу бути на цьому сто відсотків впевненим. Е, добре, давайте беремо відкривачку. Зараз ми відкриваємо цю колу і ми її, друзі, скуштуємо. О, нічого собі. Ой, щось мені погано стало, але на смак вона начебто нормальна. Ой, почекайте! Нічого собі! Я перетворився на доуі! Ого-го! Я, ого, я реально доуі став! Самим справжнім, яким тільки можна бути. Ой-ой, друзі, мені це подобається. Я вже дещо вигадав. Хоч я і щойно став цим доуі, але я вже знаю, як можна використати цей момент. Можна взяти і, поки я буду грати за оцього доуі, трішечки затролити Міку. Я знаю, що ви все це полюбляєте, а Міка це не полюбляє. Тому думаю, що сьогодні буде весело. Вона якраз зараз не вдома і скоро сюди прийде, тому давайте... Так, Нам треба влаштувати тут якусь типу драму. Давайте зробимо отак, бац, викинемо це сюди. Потім отут закинемо відкривачку, а ось сюди викинемо мій телефон. І таким чином, е, якщо вона сюди зайде... Так, давайте пляшку ось сюди закинемо краще. О, все нормально. Якщо вона сюди зайде, вона все це помітить і подумає, що я кудись зник. План реально дуже-дуже добрий. Мені зараз тільки залишається цей, заховатися в невидимість і вибігти на вулицю. Так, вибігаємо сюди, сюди, сюди. Опа, все, я проліз. Давайте зараз я підлечу ось так якось догори, і ми будемо лише слідкувати. Та, о, вона вже тут, вона вже тут, дивіться. Ось вона біжить. <laughs> Зараз буде супер цікаво. Так, слідкуємо. Уважно слідкуємо. Опа.
Так, пончики сюди і супер торт сюди.
Опа. А ну. О, почекайте, це ще що таке? Давайте це використаємо. Так, вона...
А що тут сталося? Бакі?
Ха-ха.
Де він сам?
Нічого собі, який торт! Це що, весільний торт вона вкрала? Я в шоці.
Телефон? А...
Ха-ха. Так. Давайте поставимо дві таких штуки.
Чого він тут насмітив?
Дві таких штуки поставимо сюди.
Мене це... Що це таке?
О!
Хотіла сказала, хос- хотіла сказати, що мене це бісить, коли це Бакі смітить.
Зараз будемо грати за доуі.
Але, може, він дещо приготував для нас?
Так.
Це цікаво.
<laughs>
Бакі, чуєш, я тут... Е...
Так.
Нема. Ну, добре. Що це за штукенці такі?
Так, друзі, сюди. <laughs> Якщо вона це побачить, то <laughs> вона <laughs> перелякається.
Ні! Чого собі! Доуі!
Так, давайте за нею.
Ауч!
За нею біжимо. А, сюди, сюди, сюди.
Чого він за мною женеться?
Нас доганяємо, нас доганяємо, нас доганяємо і...
От такої.
<laughs>
Начебто
Так, поки вона тут у лісі, я зараз піду і вдома для неї влаштую дещо цікаве.
нема. Потрібно це викинути.
Зайдемо зараз сюди.
Напевно, це Доуі встановив.
Поставимо тут пастку з мотузками. Так, чудово. Бамс, все, вона готова. Зачиняємо двері. І давайте так, це поки що прибираємо. Давайте тут заколотимо все це діло.
Так, потрібно якось
Сюди візьмемо оце.
стежити за будинком.
Стежити за будинком, каже.
Бакі зник, Доуі тут ходить біля нас, а його нема.
Ага. Ага, так, Міка десь тут. Ось вона бігає, дивіться.
А там тортик дуже свіжесенький стоїть, там смачнесенький.
Опа, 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 опа. Опа, виходимо. Виходимо сюди. Все. Будемо зараз стояти біля неї, якщо вона...
<gasps> Ой, як я помітила!
<laughs> Так, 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 все, я біжу за нею. Зараз нам треба загнати її до будинку.
О, він заколотив мій будинок.
Так, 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 так.
Зараз швиденько це... Вау!
Опс, двері зламала.
Тільки двері зламала!
Все, зараз будемо гнати її кудись сюди у бік. Ану. Ану. Опа, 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 сюди.
<laughs> Будемо зараз тут стояти.
Напевно, він в будинку.
Так. Опа. Опа. <laughs> Вона нас не бачить, друзі, біжимо. Біжимо, переслідуємо. Мені подобається грати за доуі, це реально прикольно. Так. Можна ще якісь здібності може використовувати. Бамц!
Вау! Це було небезпечно.
<laughs> Ого.
Потрібно якось швидесенько забігти додому.
Так. Ану, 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 давайте, давайте, давайте.
О, ні, тут пастка!
Опа. Все, попалося, так.
Ні!
Витягуємо її на вулицю.
Як він тільки додумався до цього?
Е, вона відчепилася.
Свобода!
Так, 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 так. Свобода, але ненадовго.
О, такої!
Зараз будемо витягувати її до лісу. І там спробуємо налякати ще сильніше. Так, підстрибуємо. Е-е-е-е! Як вона це? А ну йди сюди.
Як добре, що мене вдалося розв'язатися.
Капець. Вона, друзі, просто взяла і тікає.
Хотів кудись мене забрати.
Окей. Зараз будемо ховатися тоді в будинку.
Тільки будиночок тепер не дуже безпечне місце. Це погано.
Все, будемо стояти тут, друзі. Коли вона тут з'явиться, то ми ось так виліземо і спробуємо її налякати.
Отакої.
Я думаю, що це буде супер.
Мені дуже цікаво, де цей Бакі. Мені так багато хочеться йому сказати, а нікому.
<laughs> До речі, тут є манекен. Опа. Так, де Міка? Я бачу її нік чи ні? Ні, напевно, не бачу.
Потрібно все ж таки стежити за цим будиночком, щоб Бакі повернувся.
Так, будемо стояти зараз всередині. Якщо вона сюди залізе, то ми одразу спробуємо її налякати.
Ой, а я загубилась.
Загубилася, каже. <laughs>
Капець, що це сталося? Я навіть не знаю, куди йти.
Так, давайте пошукаємо її. Давайте пошукаємо, якщо вона загубилася.
А, тю, ось будинок.
А ну, де вона? Вона десь близько. Ага, ось з цього боку. Так, чудово. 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 Опа. Опа, зараз будемо стояти тут, стояти. Ні. Вона не помітила нічого. Так, швидко всередину. Швидко заходимо. <laughs> Заходимо, зараз буде весело. Так.
Потрібно двері встановити хоча б.
Вона зараз тут двері становить, закриє їх, а я буду всередині.
Може, Бакі прийшов?
Все буде чудово. <laughs> Дивіться, стрибає, видивляється. Але ні, тут нікого нема. Тут нікого нема.
Ну, добре, буду стежити.
Куди вона побігла? Давайте, якщо вона чекає на Бакі, на мене, тобто зараз ми поставимо ось тут. Ось так поставимо. Бамц. Все поставимо біля входу.
Бакі!
<laughs> Так, вона біжить.
Бакі, привіт! Ти що?
Вона біжить, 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 біжить.
А! Це пастка! О, ні!
Біжить, біжить. Так, давайте за нею. Нас доганяємо.
Він мене постійно б'є!
<laughs> Так.
А в мене є сокира, ну йди сюди, зараз я тобі надаю! Він в мене не виходить!
Так.
Він як глина!
Дуель! Міка проти оцього доуі. <laughs> Оп, тікаємо. Все, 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 тікаємо.
Він як глина, і моя сокира, вона нічого поганого йому не робить.
Так, в мене є, до речі, глина. Зараз будемо щось тут робити.
Щось робити.
Ох, ну це трясся.
Вона постійно кудись біжить, дивіться. Оп, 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 оп.
Сталося, так сталося. Ой.
<laughs>
Що це таке?
Так, що це таке, каже? Що це таке?
Ой, це знов пастка!
<laughs> Нас доганяємо!
Він постійно так становиться, та хоче мене с- схопити, але йому не вийде, бо я дуже прудка.
І тікаємо. <laughs> Дуже прудка, каже. Капець. Зараз ми пастку з мотузкою розмотаємо і будемо ловити міку. Це, знаєте, як рибалка, але не на рибу, а на міку. Так, ану, ану. Вона просто кудись біжить. Просто тікає. Так, непогано, непогано.
А, за мною вже ні, ніхто не женеться.
<laughs> Ну, типу того. Ніхто не бігає. Так, давайте ми зробимо ще одного бакі. Ось тут.
Може, в будинку зараз безпечно, можна там заколотити, напевно, щось, а, заставити, і буде... О, я тільки не побачила, це не може бути Бакі, він так брик і взяв- і з'явився.
<laughs>
Це хто? Це манікен? Вау!
Так, давайте спіймаємо її зараз.
Це знов пастка! Не віддам тобі цей манікен Бакі!
Опа. Все, дивіться.
Я ще, ще з ним не договорила.
<laughs> Не договорила з манекеном. Дивіться, вона тягне мене кудись, просто капець. Я нічого вже не розумію, що тут відбувається. Так, заходимо в будинок. Заходимо в будинок. Зараз я спробую налякати її в будинку. Ага.
Так, Бакі, ти де з'явився і де подівся?
<laughs> Капець!
Становишся сюди, ти наказаний, зрозумів?
Вона поставила прямо на мене.
Я тебе зараз ще поб'ю, бо я зла на тебе.
<laughs> Так, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте отак зробимо. Бом.
Ой.
Бом.
Ой-ой-ой.
Бом.
Нагору.
<laughs>
Зачинити. Він в пасті, я біжу.
Так, вона біжить.
Вау! Він швидкий.
А я нас доганяю. Нас доганяю. Так, добре, тікаємо.
Навіть не знаю, що зробити.
Давайте зараз я демонстративно зайду в будинок Міки.
Його потрібно схопити, а я гадаю, Бакі кудись відійшов.
Точніше, в оцей будинок, бо це не її будинок, це наш будинок, але різниці в цьому немає.
Я так зрозуміла, що він мене так-то не хоче схопити. О, я бачу, він там крутиться біля нашого будинку.
Так. Зараз поставимо дві отаких штуки. Угу, угу.
Потрібно прослідити, бо я все бачу.
Все, йдемо в невидимість. Йдемо. Давайте я зараз вилізу справжнім бакі, друзі, і е, буду стояти, не рухатися. Так само, як і манекен.
Буду слідкувати. Він там щось двері зачинив.
Ось тут зараз станемо.
Угу, я все бачу.
Хі-хі-хі. Все, не рухаємось, друзі, не рухаємось. Давайте кричу. Міка, егоу! Міка, ти де?
Бакі? Бакі, скажи код слово.
Ти вдома? Що з будинком трапилося? Яке коцелово? Я не можу туди зайти.
Чого ти не рухаєшся?
Я рухаюся? Чого я не рухаюся?
Ану, підійди до мене.
Я тут на тебе чекаю, его, йди сюди.
Зараз його поб'ю, якщо це не Бакі.
<laughs> Міка, давай, що це таке? Пояснюй, що...
Бакі! Це пастка! Це доуі!
Так, добре, давайте тепер, типу, справжнім Бакі вже прийдемо. Зараз, зараз, зараз. Ось звідси виліземо. Так, все, я готовий. Давайте, раз, два, поїхали. Міка, його, ти де? Я прийшов, а тут щось з будинком.
Це знову пастка!
Що за фігня?
Я з тобою не розмовлятиму!
Що відбувається?
Ти не справжній!
Чо? Ти що, зовсім з глузду з'їхала? Я стою біля будинку.
Хто це зі мною каже?
Ви цей, відчиняй, що тут відбулося?
Зараз піддивлюсь.
Чого в мене підлога різнокольорова?
О, він рухається.
Що трапилося?
Бакі, ем, скажи, який мій найулюбленіший соус до курки?
Що таке? Ти що з будинком зробила? Який соус до курки, що з будинком кажу?
Кажи, бо я тобі не вірю.
Ти сказала, що прийдеш з тортиком і печивом. І де воно все? Я на тебе вже зачекався тут.
Напевно, це Бакі. Я тортик принесла, а тут Дові був.
Який ще Доуі? Що за фігня?
Дові, ось тортик.
Я...
Там мені казали, що весілля в когось відмінилось, і я, ну, мені віддали безкоштовно тортик.
Все... Нічого собі! Почекай!
І ще й пончики з весілля.
А це ще хто? Ану пояснюй, що за фігня, звідки він тут взявся?
Це, це моє. Я його б'ю, коли я сердюся на тебе.
Що? Що за фігня, що за приколи? Мені таке не подобається. Прибирай його звідси.
Я його знайшла. Це Дові. Ау!
Та стій, не бійся ти, це я, Егов. <laughs>
Чого ти Дові?
Ну, Міка, розумієш, тебе занадто довго не було, і все так вийшло. Е, ну що ти в мене глиною кидаєшся?
Я злюся на тебе, і я з тобою не розмовлятиму.
Просто розумієш.
Я принесла тортик найвеличезний.
Так, вислухай мене, я сидів, пив чай, і, і потім хтось подзвонив.
Не хочу нічого слухати. Мені дуже це не подобається, коли ти мене тролиш. Я зла.
В двері хтось подзвонив, чуєш?
Я ніяк не буду погоджуватись з тобою.
Мені принесли якийсь подарунок, я його відкрив, і там була пляшка з колою чорною.
Мені все рівно, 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 все, бувай.
Напевно, друзі, вона образилася. Давайте напишемо в коментарях «Міка, не ображайся», щоб Міка не ображалася на Бакі. <laughs> І ми ще побачили багато відео з тролингом. Отже, я не знаю, що ще сказати. Мені дуже сподобалося грати за оцього Доуі. Ну, типу, ти можеш використовувати якісь його там здібності чи ще щось таке. Можна стрибати ось так високо, перетворити щось на ось такий різнокольоровий, типу, е- набір блоків глини або ще купу всього. І це було реально прикольно. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не так, як мі- для Міки, але, типу, як для глядачів, воно було прикольним. Ну, я хоча б хочу на це сподіватися. Отже, друзі, на цьому це все. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!